Ви знаєте, просто відразу дуже напрошується коментар щодо світла в кінці тунелю. Фраза Жорнецького «нарешті з'явилося світло в кінці тунелю, тільки тунель собака ніяк не закінчується». Те ж саме приклад Туреччини, він якраз і доводить зовсім інший, тобто, що це не той приклад, коли справді нам варто притримуватися однозначної цієї. Тобто, справді суть, вона важливіша за форму. Щодо того, аргументація чи ні, дозволю не погодитись. Візьміть приклади всіх, повторюю, всіх країн Центральної і Східної Європи, які от зараз же є членами ЄС, і просто візьміть переговорну позицію. Поговоріть з командами переговорників, які були там з угорцями, поляками, я з ними спілкувався ще в кінці 90-х. І була проста формула з боку Європейської комісії. Хлопці, ось каталог вимог, ми ставимо галочку, виконано чи ні. Ми можемо вести переговори через який час, наприклад, там будуть адаптаційні періоди, але ми не будемо вести з вами переговори, чи приймаєте ви чи ні. Тобто, в принципі, переговорна позиція була така. Ми вам, якщо так перекласти, ми вам даємо певний каталог, ви його виконуєте. Все, крапка. І жодних переговорів. В принципі, це логічно. Тобто, врешті-решт, коли доходило до таких дискусій, було просте питання. Хто хоче до кого вступити? Ви до нас чи ми до вас? Все. Якщо ми знімаємо це питання, ми отримуємо зовсім іншу переговорну позицію. Особливо, ви ж сказали про ЗВТ. Є інтереси там певних асоціацій з боку Європейської комісії, які справді досить жорстко відстоюються. Тобто, якщо ми забиваємо собі мету членства і наполягаємо на ній, тоді ми маємо справді пристосовуватися до тих вимог і йти на певні компроміси. Якщо ми це не забуваємо з переговорної точки зору, ми отримаємо справді певний інструмент казати, ну це ваша вимога, а в нас є, наприклад, така. Так як ми не маємо, в принципі, забитої мети членства, то... Тобто це от справді такі переговори.
Дуже дякую. Ідея зрозуміла. Більше ми не будемо на цю тему перекидатися вашими. Ну ні, це просто вже ні про що, бо ви кажете, чи так, чи не так. Справа в тому, що, на мій погляд, ми вже пройшли це все. Все, неможливо вернутися туди, говорити, що на них вплинуло, як на них вплинуло. Вплинуло. Примус вплинув, але нас сьогодні цікавить виключно зміст, той, який був у тих змінах. Тому що ми не отримаємо такої ситуації, яку мали оці всі країни. Це неможливо. Крапка, забули. Але що це за зміст? І чого вимагали? Це якраз і були принципи, це були те, що називається цінностями, але вони мають вираз дуже точних принципів, наприклад, контроль над державним апаратом, державними ресурсами мусить бути зовнішній, незалежний і відділений від тих, кого він контролює. Крапка. Це є принцип.
Все наше законодавство сидить на протилежному принципі. І всі наші інституції сидять на протилежному принципі. У нас група, яка займається, називається інспекція, так, або відділ інспекції, є управління, це значить третій рівень під головою чи начальником головдержслужби, який опіковується антикорупційною інспекцією. Ну, це можна сміятися, можна плакати, хто як хоче. Але ситуація така, що ми не маємо того обов'язку, якого мали ті країни. Самий той вогонь чи світло в кінці тунелю нам сьогодні не допомагає. Сьогодні ми вже мусимо займатися дуже точно, а що ж було зроблено і що є за зміни. І центр дуже активно цим займається. Ми державні інституції сьогодні це наша або похоронка, або наше щасливе життя в Європейському Союзі і де хочеш. Державні інституції. Я дуже раджу почитати інтерв'ю з Зурабовим. Це посол Росії у газеті «День» в суботу. І він говорить там про те, що означають відсутність потрібних інституцій у соціальній сфері. В Радянському Союзі вся соціальна сфера забезпечувалася за рахунок 100% зайнятості. Через партійні і всі інші організації вони давали всі-всі необхідні соціальні послуги. Це не мало відношення до економіки. Економіка, як каже Зурабов, трагічно загинула, розвалилася. Але що сьогодні? Якщо ліквідовані всі інституції, які займаються соціальною оцією системою, соціальним захистом, соціальною допомогою, і вони не є трансформовані в такі, які відповідають існуючому політичному, економічному, можна сказати, режиму, системі, то немає ні одного шансу на політичну стабільність. І він дуже чітко називає, що для Росії завдання, і це завдання для всіх пострадянських країн, він каже, перевести від оце державне зобов'язання давати соціальний захист на домашнє господарство. І якщо цього не відбудеться, Тому що ми живемо в умовах ринку праці, а не 100% зайнятості державної. От ця, ну я не знаю, може воно не здається таким вражаючим і таким ревеляційним, але це якраз є абсолютно фантастично, ну, для нас невідома думка. Це означає, що ми, а що ми робимо? Наша ні одна реформа не йде цим шляхом, ні одна. Всі реформи стараються прив'язати до осколків якихось залишків отих організацій, причепити там ще якусь соціальну допомогу. Путівки далі роздавати, ще щось зобов'язати. Тобто абсолютно немає навіть близько подібного розуміння, наскільки одна система радикально відрізняється від іншої. Це є завдання сьогоднішнього етапу, оскільки за країни, які називалися Accession, думала Європейська комісія, там була фактично інституційна окупація, яка означала повна радикальна трансформація державних інституцій і зроблення їх такими, які були би compatible, тобто сумісними з європейськими. Ніхто про нас про таке не думає. Чому ми так виділяємо СІП? Та тому що там є слово institution вперше. Ми дуже добре розуміємо обмеженість цього самого проекту. Але ми сподіваємося, що спільними зусиллями ми разом, особливо з Швецією і з Польщею, які думають про це дуже серйозно, ми зможемо якось привернути більше уваги до того. Але там, крім двох секторів, міграція і фітосанітарія, є ще і координація, і технічна допомога. Це може нам дати зовсім інші якісь можливості. Але просто, якщо ми не аналізуємо нашу реальну ситуацію, а живемо якимись старими спогадами весь час і такими, то ми нічого ні до чого не дійдемо, нічого не зробимо. Ну от, а наразі я перепрошую, що я так вмішалася, і прошу вас ще, будь ласка, ваші питання.